Перед нами найшвидша людина у всесвіті — це Флеш. І не тільки у нашому, а й у всіх всесвітах. І перед нами найсильніший космічний та фізичний об'єкт — це чорна діра. Щоб ви розуміли, чорна діра — це місце, де гравітація зібрала всю свою силу в одній точці. І це найсильніший об'єкт. І про нього ми зараз поговоримо, це буде найперший наш пункт, це що таке чорна діра, щоб ви розуміли, з якою масштабною проблемою ми маємо справу. І я не бачу сенсу затягувати, вибігайте з флешпойнту, а ми побігли! Так, ну і давайте розбиратися з вами, що таке чорна діра. Чорна діра — це кінцевий етап еволюції масивної зірки. Коли така зірка вичерпує своє паливо, вона руйнується під власною вагою, стискаючи всю свою масу в неймовірно малий об'єм. Чорна діра — це настільки потужне гравітаційне поле, що він повністю викривляє простір час навколо себе. Ключова її особливість — це горизонт подій. Це та межа, перетнувши яку ніщо, ні матерія, ні навіть світло не може повернутися назад. Це абсолютна гравітаційна в'язниця. Надіюсь, ви зрозуміли, і тепер давайте розглядати проблеми та причини, по яким Флеш не зможе вибігти з чорної діри. Перше — це принцип невідворотності. Усі проблеми починаються на горизонті подій. Це не фізична стіна, а точка неповернення, де швидкість необхідна для втечі. І ця швидкість повинна бути більша за швидкість світла, тому що чорна діра повністю поглинає світло. Приклад. Уявіть, що ви потрапили на стрічку ескалатора, що рухається зі швидкістю 350 тисяч км на секунду, але ваша максимальна швидкість бігу лише 300 тисяч км в секунду. І як би ви не старалися, ескалатор завжди перемагає. Але найстрашніше відбувається всередині. Усередині діри гравітація настільки сильна, що вона скручує сам простір і час, рух до сингулярності, центру діри. Стає не просто можливістю, а обов'язковим вектором. Щоб вибігти, Флешу довелось би бігти проти течії часу, порушуючи причинно-наслідковий зв'язок. З погляду філософської фізики це неможливо. Друга — це перемога гравітації. Згідно з загальною теорією відносності, коли минаємо горизонт подій, сингулярність перестає бути місцем і стає обов'язковим моментом у часі, вашим неминучим майбутнім. Флеш може маніпулювати простором, але не може зупинити час, що тече вперед. Гравітація чорної діри перетворює простір на час, неважливо, куди він біжить у просторі, він все одно рухається лише до свого наступного моменту, яким є сингулярність. Гравітація тут не просто сила, це невідворотна доля, прописана у геометрії самого Всесвіту. Третя та, як на мене, найважливіша проблема — це загроза спагетизації та квантовий щит. Ще одна смертельна небезпека — це спагетизація, так.
Це явище спричинене припливним силам. Гравітація, що тягне його ногу, може бути в мільйони разів сильнішою, ніж та, що тягне його голову. Ця різниця в силі розірве Флеша на атомному або субатомному, або я не знаю на якому, просто до хріна сильному рівні. Однак ми пам'ятаємо про силове поле швидкості. Це не просто джерело швидкості, це квантовий щит. Його аура захищає його тіло від тертя, інерції та припливних сил у режимі гіпершвидкості. Теоретично ця ж енергетична оболонка повинна запобігти його розтягуванню, даючи йому дорогоцінні секунди для втечі. А тепер шлемо фізику та йдемо до коміксів, де є надфізичний чіт-код – це втеча у вимір. Оскільки фізика його заблокувала, Флеш вдається до метафізики DC, і силове поле швидкості є його надфізичним чіт-кодом. Замість того, щоб бігти з чорної діри, він може спробувати вийти з нашого виміру, використовуючи свою здатність до вібрацій та маніпуляції енергією. Флеш може розфокусуватися, набрати таку частоту вібрацій, що його тіло перестає резонувати з поточним простором часом. Або створити портал, відкрити мікровимірний пролом безпосередньо у силове поле швидкості, де закони нашої фізики не діють. І це не втеча за допомогою швидкості, а телепортація за допомогою фундаментальної енергії мультивсесвіту. Він не порушує закони гравітації, він їх обходить. Але це не підходить, тому що він не вибігає, а телепортується. А телепортуватися, ну, можуть всі. Тому це так, як варіант, чи зможе взагалі, якщо не вибіжати, а просто вибратися з чорної діри. Ну і давайте висновок. Отже, відповідь є парадоксом. Згідно з науковим аналізом, Флеш не зможе вибігти. Гравітація перемогла б його швидкість, але з точки зору логіки DC Comics він може вирватися. Його сутність не просто людська, вона є енергетичною аномалією, здатною створювати власні шляхи. Це доводить, у світі Флеша навіть найжорстокіші закони природи можуть бути переписані силою вигаданої фундаментальної сили. Ну а з вами був я, AmotiUa, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і побачимось у наступному ролиці. Па-па!